І так, давайте розглянемо завдання, але перший варіант тільки завдання для тренування, спроектування та створення таблиць. Отже, у нас є наступна умова задачі: створити необхідну базу даних, облік підприємств, створити в ній таблиці і структуру, як на рисунку, занести у таблицю по два змістовні записи. І так, у нас одразу вже є визначені таблиці, які таблиці, да, у нас нам потрібно створити. Відомо їх, які поля будуть, відомий тип і розмір. Ну, спочатку перше зробимо. Отже, необхідно створити базу. Давайте подивимось. Запускаємо Access. Створюємо базу з назвою Облік підприємств. Облік підприємств. Создать. Створюємо першу таблицю. Першу таблицею у нас буде довідникова таблиця. Як ми бачимо, що дані у нас ось тут код вулиці, тут код вулиці. Зв'язок тут буде у нас від таблиці вулиця до таблиці підприємства. Тому перша таблиця довідникова — це у нас буде вулиця. Отже, створюємо таблицю вулиця. Вулиця. Перше поле код вулиці, лічильник. Лічильник, далі назва і довжина. Розмір 50 і довжина. Знову числовой. Є ключове поле, код вулиці тут у нас вже встановлено. Закриваємо, зберігаємо. Щоб створити другу таблицю, конструктор таблиці. У нас буде назва підприємства, телефон, будинок і код вулиці. Назва, телефон, будинок, код вулиці. Так, код вулиці у нас буде числовой. Назва 8, 10 і 4. Да? 8, 10, будинок 4. Чому телефон у нас текстовий? Вся справа в тому, що простіше буде система працювати, якщо у нас номер телефону буде так, у зв'язку з тим, що ми не будемо виконувати ніяких математичних операцій із даним полем, тому можна ставити і текстовий, тому що системі буде простіше з цим працювати. Ключовим полем тут у нас буде назва підприємства. Закриваємо, да. Тепер нам необхідно створити зв'язок. З умови ми бачимо із структури таблиць, бачимо, що будуть у нас зв'язок від код вулиці з вулиці, да, до код вулиці підприємство. Отже, відкриваємо таблицю підприємство, код вулиці і обираємо майстер підстановок для того, щоб воно нам підставляло дуже гарно з таблиці вулиця, щоб у нас висвічувались назви, коди приховувались. Якщо ми все правильно зробили, скрыть ключовой столбець буде встановлено і включаємо проверку целостности даних. Якщо ми подивимось на схему даних, побачимо ось таку структуру. Вводимо дані. Шевченка. На вулиці. Ну і ще як по два змістовні записи. Да? Закриваємо підприємство, назва. Вводимо дані, телефон. Будинок 4 і вулиця. І ось ми бачимо, якщо ми все правильно зробили, то буде у нас ага. Обмеження спрацювало, обмеження за даними 10 Київська. Зробили. Читаємо далі. Зробити так, щоб у поле довжина таблиці не можна було ввести від'ємні значення, про що повідомляти користувача. Це говорить про те, що нам необхідно відкрити таблицю вулиця у режимі конструктора і встановити у довжині условия назначення. У нас необхідно, щоб було тільки більше нуля. Отже, вводимо значення, условия назначення більше нуля і повідомлення про помилку. Довжина повинна бути Більше нуля. Перевіряємо, зберігаємо, перевіряємо. Давайте спробуємо ввести значення. Все. Система працює. Від'ємні значення ввести не можна. Читаємо далі. У базі даних визначити, в яких таблицях повинні бути ключові поля. Ну, це ми вже зробили, встановили ключові поля та зробили зв'язки. І так, необхідно друге завдання. Створити наступну маску введення для поля телефон. При введенні даних у це поле перші три символи повинні бути необов'язковими цифрами і відображатись у дужках. Потім 7 обов'язкових цифр. Це робиться наступним чином. Це говорить про те, що нам необхідно створити маску введення для телефону. Отже, нам потрібно перейти у властивостях. Ось тут у нас є маска ввода. Для того, щоб було, отже, нам необхідно, щоб було три необов'язкові і у дужках. А потім відображати, потім 7 обов'язкових цифр. Для того, щоб були символи не обов'язкові, це цифри 9 і 7, потрібно, щоб було раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось таким чином. Зберігаємо, дивимось. Да. Зробили. Закриваємо. Читаємо далі наступну умову. Створити копію бази даних, да, і необхідно створити ще таблицю, переробити, нормалізувати структуру відповідно наступної умови. Кожне підприємство щорічно складає звіт про свій прибуток і видаток. Отже, це говорить про те, що нам потрібно щось зробити із нашою базою даних для того, щоб можна було вводити відомості про прибуток. Ну, якщо ми просто додамо ось тут прибуток та видаток, то в принципі не можна буде створити другий раз ввести ці дані. Тому це говорить про те, що нам необхідно створити ще одну таблицю, в якому у нас буде назва підприємства. Назва підприємства, так як у нас у попередній таблиці воно було текстовим, тому текстовим ми залишаємо. Далі рік обліку. Рік обліку це у нас буде, незважаючи на те, що це рік, все одно це буде числовий, тому що ми будемо вводити 2016, 2015, а не повну дату. Далі. Прибуток. Прибуток це буде числовий. А денежний тут далі, да, можемо далі. Видаток.
Так, прибуток і видаток. Все. Назвемо його облік. У даній таблиці у нас не буде ключових полів. Тому тут говоримо ні. Для того, щоб створити підстановку, щоб ми не могли ввести дані про неіснуюче підприємство, створюємо за допомогою майстра підприємство. Далі назва. Далі включить проверку целостности. Да, связать. І пробуємо ввести 2016. Ну, все у нас, в принципі, працює. Є. Наступне з'ясувати, як можна зробити, заборонити введення даних про прибуток одного підприємства за один рік більше. Це говорить про те, що у нас нам необхідно створити унікальний набір полів, щоб у нас ключовими полями були два поля. Два поля. Спробуємо ввести дані. І ось воно нам говорить, що неможливо це створити, тому що у нас назва. Все.